Слава Україні, українські орхолюби! Ми сьогодні з вами недалечко знаходимось від міста Луцька, а саме у селі Липини на вулиці Окружній, тридцять сім в Епіцентрі. На декілька хвилиночок запрошую вас зробити чайну паузу чи каву паузу і поорхомедитувати, адже привезли орхідейки, ціни різноманітні, асортимент доволі цікавенький, є дуже круті орхідейки, тому давайте розпочнемо нашу орхомедитацію. Ось саме з цієї кралечки на одну гілочку за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже цікавенька орхідейка, яка здаля видавалась геть простою. Погляньте, яка вона цікава. Також є в наявності Міра Флора, вона також на один квітконосик вартує чотириста дев'яносто дев'ять гривень, ще й підписана. Поруч із ними в таку ж самісіньку ціну стоїть на одну гілочку вилицеподібний венозничок. Дуже крутезний, а-ля Трулав. Також стан ви бачите, орхідейки дуже в гарному стані. Серед них ще я віднайшла Каріну, Африканський закат, Golden River. Вона також підписана якраз тією назвою, яка мені найбільше імпонує. Ну мені геть, вона не Каріна, а Золота річка. Дуже красивезна. І колір неймовірно розкішний, правда ж? А тепер подивимось орхідейки по шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Погляньте, яка шикарнюча, крутезна нарбона. У неї псевдозащипи, які роблять її дещо скульптурною, дуже цікавою. Ой, така вона граційна, розгалужена, кольорова гама помадна, орхокласика. Дуже-дуже в гарному стані, погляньте. Ідеальна, хоч і в торфі. В таку ж самісіньку ціну ось така, неймовірна, фантастична, камера не передає. Барбі, дівчинка-дівчинка, дуже-дуже крута, там коренева хороша. Серед них ще ось така бусково-рожева. Із такою легкою білосніжною димкою навколо колонки. Так, стан дивимось. Ой, тут теж нормально. Я не знаю, як вам передати цей колір, цей шалено насичений, соковитий, винний колір, а ще ж обрамлення білосніжне окантування. Все підкреслено, навіть губу. Так красиво і білосніжна перлинка. Погляньте, це так красиво, ну так красиво, неперевершено.
Коренева, яка теж. Ох, у торфі, слухайте, такі сьогодні в ідеальному стані орхідеї. Це дуже-дуже нам з вами імпонує, правда ж? Ех, колір камера не передає, а я ж божеволію насолоджуюсь. Спліт бігліпчик ось такий один однісінький, крупноквітковий каскадничок. Ех, шалений. Мені теж він подобається. Ну, бігліпи, ви ж знаєте мене <laughs> і моє відношення, ставлення до бігліпів. Господи, я не знаю, це орхомагія. Так, серед них я ще побачила одна однісінька є андорочка. Це також орхокласика, полюбляє поквітувати. І вже не дуже й часто ми її зустрічаємо в завозиках. Якось вона вже відходить потрішечку. Шкода. Тут ще ось така бузково-рожева кралечка є, когось нагадує. Дуже причому. Ну, красива, красива теж вона з цією димкою навколо колонки. Ой, ще одна така подібна, що ми з вами бачили. Тут деякі на повторі. Кого? О, погляньте, неперевершено. Я таку ще не бачила. От не знаю, як ви погляньте форму квітки, форму губи, а забарвлення яке. Ой, такий крутий виносничок, слухайте, і стан дуже-дуже хороший. Давайте ще раз квіточку подивимось. Погляньте, яка губа, немов так сухим пензлем проїхались. Ой, туди до кінчиків, вусиків так розчесали. А тут, ой, ну дуже красиво, красиво, одна однісінька вона. Я вам ще ж не сказала, не наголосила, що є дендробіуми нобіле, білосніжні і пахощі тут дуже-дуже круті. Давайте ще детально поспоглядаємо по сімсот п'ятдесят п'ять гривень орхідейки. Неймовірні також кралечки, серед них погляньте, яка красуня. Така паняночка одна однісінька була в наявності, як я була, і я клич давала в Інстаграм і Фейсбуці лучанам та гостям міста Луцька. Можливо, хтось придбав її, а можливо, хтось і не придбав, і вона там ще досі чекає на свого орхолюба, майте на увазі. Наразі, будь ласочка, подивіться, яка це інтригуюча магічна орхідея. Цей неймовірний жіночий рум'янець на щічках. А ще яка кокетлива губа вкрап. Коренева, ви бачите, також дуже хороша.
Там якийсь желеподібний корінець є, він так загорнутий, але ж нічого страшного. Так, не повен горщик корінечка, але його вдосталь. Ну, давайте ще раз квіточку подивимось, бо я таку красуню вперше вживу бачу. Дуже-дуже вона мене манила, не відпускала. Як бачите, ми вже з вами споглядаємо детально орхідейки на два квітконосики по сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Серед них є ще ось така. Також в неї підпудрені рум'янцем щічки. Хороша дуже коренева, точно не знаю, хто це. А ось ця красуня – це ж пульсація, правда ж? Також дуже-дуже магічна. Погляньте, це забарвлення. Мені завжди асоціюється, немов бризки шампанського. Ну, така святкова орхідея, знаєте. Ой, червона помадна губа. Емоція одразу позитивна. Тут з одного боку багато корінечка, з іншого немає. Так, ой, бігліп. Дуже подібний на Квінкіс, ну дуже, але це зовсім інший бігліпчик, зовсім у нього інша форма губи. Шалено крупноквітковий, красивий. Десь сантиметрів десять з половиною, одинадцять, ну крупний такий. Я його нюхала, ну, в той момент він не пахнув. Кажу, як є, можливо, вдома і ароматить. Ще ось така красуня є, венозна. Також вона насичено рожева, красива, з графічними прожилками. Так, тут з кореневою теж ок, там декілька желеподібних лишень. Ну, а ця також мене так заманила. Слухайте, подивіться на цю губу. Я не знаю, хто це. Ой, ці новинки. Господи, не дають, не дають людині орхолюбові бути в адекваті. Не дають. Погляньте, ну як можна звідси вийти? <laughs> Нереально, дуже красиво, дуже. Тут форма квітки, і форма губи, і кольорове забарвлення. А ще ж, який каскадник буде в домашньому. Ой, крупноквіткова. І ще точно така ж самісінька є, але більш світліша, уявляєте? Ось вам і, будь ласка. Так, ще ось така є паняночка. Також вона мені декілька орхідейок нагадує. Розгалужується, як бачите, по-своєму дуже красива, і в неї всередині як око таке манливе. Очі дивляться на нас. Заберіть нас, заберіть нас.
Так, тут у нас Purple Waves стоїть біля білосніжної кралочки. Виносничок також дуже крутезний. Погляньте, одна губа чого варта в поєднанні з чорничним крапом, який переходить у ті смужки. Так, це у нас Purple Waves. І як бачите, я віднайшла ще ж іншу, дуже подібну, яку ми також бачили з вами раніше в новій лінії. На жаль, ніде не було назви, і на величезне щастя, <laughs> наша з вами назва є. Бачите? Stripes, смужки. О! Тепер ми знаємо, що є три виносничка. Є Black Stripes, чорні смужки, зліва просто смужки, і справа у нас Purple Waves. Так що треба збирати цілу колекцію. А тут який бігліп. Дуже гарний, дуже величезний. Ось цей бігліп десь від одинадцяти до дванадцяти сантиметрів. Дуже-дуже величезний, ефектний, ніжний. Погляньте, яка коренева шикарна. Ой, ой, класнючі сьогодні орхідеї. Орхокайф. А ось тут також дуже красивого забарвлення, червоно, ягідно, винного із тим натяком сітчастим на пелюстці кімоно. Також дуже красивезна орхідейка, розкішна, прекрасна коренева. І ось така панянка. Новинка, не знаю, хто це з крапунчиків, плямистих, причому таких, знаєте, я на індіанця. І вона мені дуже подібна, на щоках так. Вони малюють, і щось тут таке є. Ну, погляньте, ну геть. Папуасик. Так, венеціанський карнавал, бігліп розкішний, з тим напиленням, з кольоровою гамою, неймовірною, діамантовою. Ну, це діамантовий бігліп, просто-напросто. Коренева у нього прекрасна, розкішна. Ой. Хто ще не має, обов'язково придбайте. Такий же він неповторний. Білосніжні красуні також є в наявності. Я не знаю точно, хто це, вгадувати не буду, бо зараз і на Урали кажуть, що це Сого Юкідіани, лишень виробниками відрізняються, тому не будемо ми з вами гадати, хто це точно. Поглянемо на форму квітки, на губу. Ось такий прекрасний білосніжний стандарт.
Кам'яна троянда яка розкішна, дуже розкішна. Я нагадую, що ми дивимося з вами орхідейки по сімсот п'ятдесят п'ять гривень на дві гілочки. Погляньте, я не геть так занурювала туди ніс, а трішечки. Повірте, я почула той тонкий аромат троянди. Трішки вона там постояла і заароматила, уявляєте? Ой, це так класно. Дуже гарна, вона буде шоколадна, бо дуже багато білосніжних бліків на пелюсточках, тому домашньому когось вона дуже-дуже потішить. Так, переходимо до інших орхідейок по п'ятсот дев'яносто сім гривень. Серед них ось така бускова кралечка. Так, і мундріанчик є, а також ще є ось така білосніжна красуня, вона трішечки дрібніша, ніж попередня. І королівські кралечки білосніжні також є в наявності. Також декілька мінічок на залишках, серед них ось такого забарвлення залишились орхідеї. Ну і квіткові тіланції, три штучки в наявності, дуже красивезні. Їх ось так тут в композиції заміксували. Гарненькі, вони мені на спалахи подібні вогників. Ой, так красиво. Ну, класнючі малі, що тут ще додати. Як бачите, завозик не геть такий величезний, але ми з вами трішечки по орхо кайфували, правда ж? Тому, як завжди, щиросердечно дякую за сьогоднішню орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!